Доброго дня, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку сьогодні – присудок та його види, частина перша. Допомагати мені сьогодні проводити даний урок будуть герої поеми Лесі Українки «Давня казка». Рушаємо з вами. Всі ви знаєте, що присудок – це головний член речення, який називає дію, стан або ознаку предмета, названого підметом. Сьогодні ми будемо з вами роздивлятися ті випадки, коли присудок називає дію або стан. А ось про ознаку поговоримо наступного разу. І дія, і стан може саме позначатися такими запитаннями, як що робити, що зробив, що робитиме, що хочу робити, що повинен. Що таке дія? Ну, я думаю, ви всі це розумієте. Напевно, це можна назвати механічний рух або те, що ми можемо побачити, коли людина біжить або коли вона готує. А ось стан, в якому може перебувати людина, тварина, ну, для мови предмет, це сумувати, припустимо, любити, кохати, співчувати. Це те, що можна, може, ми з вами не побачимо, але ми можемо це відчувати. Оце і є стан. Перший вид присудка називається простий дієслівний. Ну, якщо він простий, значить складається з одного слова і раз дієслівний, значить це слово є дієсловом. Наприклад, то щодня поет приходив до діброви на розмову. Отже, підмет поет, що він робив? Приходив. Ми бачимо одне дієслово, яке відразу дає нам зрозуміти і яку дію виконує підмет, і граматичні характеристики, тобто минулий час, однина, дійсний спосіб і все, що ви вчили ще в сьомому класі. Тупотять прудкі коні, гомін ближче все лунає. Коні що роблять? Тупотять, гомін що робить? Лунає. Чим може виражатися простий дієслівний присудок? Ну, найчастіше це особове дієслово. Сподіваюся, що ви всі пам'ятаєте, що дієслово має п'ять форм, і одна з них, яка найчастіше вживається нами, це особове дієслово. Засміявся на те лицар. Лицар що зробив? Засміявся. Поет що робив? Лежав на самісінькій стежині. Це може бути і, наприклад, наказова форма дієслова, не тільки е, значить, дійсний спосіб. Стороною обминаємо, що робімо, обминаємо. Це теж простий дієслівний присудок. Ну і іноді може бути у вигляді інфінітива. Мета Бертольда – розбагатіти. Підмет мета, присудок розбагатіти. Але наш лицар хоче закцентувати вашу увагу на дієсловах майбутнього часу недоконаного виду. Чому? Зараз я поясню. У сьомому класі ми з вами вивчали дуже детально, що у майбутньому часі дієслова недоконаного виду, тобто що робити в інфінітиві запитання, можуть мати дві форми: складену, яка складається з двох дієслів, і складну, яка е, трошечки ускладнюється ось в закінченні цієї самої буквочкою М. Ви скажіть, що він у мене буде жити в шані в славі. Якщо б я зараз попросила вас після мого пояснення визначити, а який же тут присудок, ну, ясна річ, що ви би сказали, що він – це підмет, присудок буде жити, і оскільки тут не одне дієслово, а два, значить це вже не простий дієслівний присудок, а, напевно, складений. Насправді, запам'ятовуємо з вами, що е, коли у нас іде складена форма майбутнього часу, буде жити, будуть працювати, буду співати, то ми завжди можемо замінити одним дієсловом складною формою. Житиме, співатиму, працюватимуть. Тому е, складена форма майбутнього часу вважається простим дієслівним присудком. Ну і ще один приклад. У поемі ми читаємо: «І поет від свого люду не почує слів догани в день сумний, коли на нього накладатимуть кайдани». Тобто накладатимуть, тут сумнівів немає, одне дієслово, що робитимуть. Але якщо, припустимо, поетеса написала би «будуть накладати», ми все одно, розбираючи таке речення, сказали би, що будуть накладати – це простий дієслівний присудок, тому що можна замінити накладатимуть. І, і ще увага на одному важливому моменті. Присудки у вас можуть виражатися фразеологізмами, а ми пам'ятаємо, що фразеологізми – це стійкі сполучення слів. Тобто ви можете побачити два слова, і тоді у вас будуть сумніви, що тут є присудком і який він. А він буде простим дієслівним.
Подивіться, гей, кричить він обережно, віку збавити людині. Віку збавити – це е, у нас з вами фразеологізм. Можна замінити одним дієсловом «вб'єте». Відповідно, віку збавити – це е, простий дієслівний присудок. Слухай ти, втікай лиш краще, бо пізнаєшся ти з лихом. Пізнатися з лихом – це фразеологізм, тобто постраждаєш. Відповідно, ти підмет, а пізнаєшся з лихом – це простий дієслівний присудок. І тут не просто пізнаєшся, а з ким, з чим, з лихом, як додаток, а все це ми вважаємо присудком. Слухачі співцю за теє ділом скрізь давали раду. Слухачі підмет що робили? Давали раду. Вони не е, радили щось йому, так, поради якісь, а давати раду в значенні допомагати. І якщо ми замінимо давали раду на допомагали, ми зрозуміємо, що це простий дієслівний присудок. Отже, зробимо висновок. Присудок, виражений складеною формою майбутнього часу або фразеологізмом, є простим дієслівним, бо всі слова, з яких складається фразеологізм або складена форма майбутнього часу, можна замінити одним дієсловом. Ну, для цього головне розуміти зміст речення, безумовно. Ну і другий вид присудка, який ми сьогодні з вами роздивимося, називається складений дієслівний. Тут все теж е, дуже логічно. Оскільки він складений, значить, повинно бути вже мінімум два слова. І оскільки він дієслівний, ці слова є дієсловами. Наприклад, тільки ти один тепер можеш дати мені пораду. Ти і присудок тут можеш дати. Чим може виражатися складений дієслівний присудок? Як ми вже зазначили, він виражається двома дієсловами. Це як лицар і його зброєносець. Один без одного не можуть. Можна, безумовно, назвати інфінітив, як і лицаря, головним, але допоміжне дієслово – це той самий зброєносець, який носить за лицарем зброю і допомагає йому. Без зброєносця лицар середньовіччя, ну, фактично, багато чого не міг. Отже, і наше з вами допоміжне дієслово і інфінітив в реченні одне без одного не можуть. Які ж, яку ж функцію несе кожен з них? Інфінітив називає лексичне значення, тобто дає інформацію, яку саме дію виконує підмет. Танцює він, спить він, сумує або радіє. А ось допоміжне дієслово, ну, фактично це особова форма, воно несе граматичне значення. Що таке граматичне значення?
Тобто воно узгоджує е, підмет з присудком в числі, в роді, в часі, якщо це потрібно, в особі. Е, подивимося з вами. Хотів Бертольд розумним словом люте військо вгамувати, та воно дедалі гірше почало репетувати. Тобто Бертольд не вгамовував, простий дієслівний, а він хотів, тобто хотів вгамувати. Він хотів, ми бачимо, хотів – це допоміжне дієслово, а що саме, яку дію, да, вгамувати, це наш інфінітив. Тому так, може бути таке, що допоміжне стоїть в одному кінці речення, а інфінітив в іншому, але ми пам'ятаємо, що це один складений дієслівний присудок. Ну і друге, воно підмет, що почало робити, почало репетувати, і ще один складений дієслівний присудок. Щоб переконати вас, що одне без одного вони існувати не можуть, спробуємо ми зараз прибрати в цих реченнях якусь із частин присудка. І прочитаємо. Бертольдо вгамувати люте військо розумним словом. Інфінітив, як ми пам'ятаємо, не означена форма, тобто там не можна визначити ні особу, ні час, ні число. Жодної граматичної категорії, ну, крім виду. Тому ми так не каж, не кажемо з вами мати, прийш, там, наприклад, мати прийти, урок провести. Ну, як це? Або учитель сказати. Незрозуміло. Тому е, і нам і треба допоміжне дієслово. Повинен вгамувати, чи не хотів, чи міг, чи вирішив, що. Да? От. Не може один інфінітив бути. Припустимо, є тільки допоміжне дієслово і нам не потрібний інфінітив. Що тоді виходить з нашим реченням? Бертольдо хотів люте військо розумним словом. Теж ми не розуміємо, що він хотів перемогти розумним словом, вбити розумним словом, переконати. Отже, важливі обидва дієслова, і інфінітив, і допоміжне. На що у нас може з вами вказувати допоміжні дієслова? На початок дії, закінчення, продовження, там, бажаність, небажаність, обов'язковість цієї дії. Е, ну, візьмемо з вами приклади. Поет починає писати вірші. Лицар закінчив говорити. Поет продовжує лежати на стежині. Лицар хоче мати владу. Лицар не міг завоювати місто без допомоги поета. Лицар збирався купити прихильність поета. Люди любили слухати вірші поета.
Синім кольором, як ви здогадалися, у нас всюди це інфінітив, це наше головне слово, яке несе лексичне значення, яку дію виконує підмет конкретно. А ось допоміжні дієслова чорним кольором вказують, ну, вони не вказують, на, там, крім того, що початок або там продовження або бажаність дії, а вони також якраз узгоджують підмет з уже інфінітивом. Да? Поет – це однина, значить починає, а не починають писати. Ну, це у нас час теперішній, тому ми якби рід не визначаємо з вами. Ну, і підкреслюються обидва дієслова, якщо вони стоять поруч, двома рисками, значить, суцільними, ми не розриваємо їх. А тепер іще раз прошу вашої особливої уваги. Інфінітив, хоч це і дієслово, не завжди виступає присудком, а може бути і другорядним членом речення. Як це зрозуміти, ми зараз і роздивимося. Інфінітив не присудок. Наприклад, інфінітив може бути обставиною мети. Якщо ви між особовим допоміжним дієсловом та інфінітивом в реченні можете поставити сполучник «щоб», сполучник мети, якщо ви згадуєте сьомий клас, і речення буде залишатися граматично правильно побудованим, значить інфінітив виконує тут роль обставини мети. Приклади. Порівняємо з вами. В тексті поеми ми читаємо: «Вийшла з хати Ізідора подивитися на зорі». Я бачу, вийшла подивитися. Ну, я, як сумлінна учениця, знаю, що подивитися – це інфінітив, вийшла допоміжне дієслово, значить це складений дієслівний присудок. Але перед тим, як це визначити так, підкреслити, я спробую поставити між вийшла і подивитися сполучник «щоб». І читаю. Вийшла з хати Ізідора, щоб подивитися на зорі. Нормально звучить речення. Отже, вийшла Ізідора навіщо? З якою метою? Подивитися. І ось тут у нас з вами інфінітив не частина присудка. Тут простий дієслівний присудок вийшла, а е, інфінітив виконує роль обставини мети. І ще один приклад. Розіслав він скрізь герольдів на війну скликати лицарство. Значить, він що зробив? Розіслав, щоб скликати. Тобто він розіслав з якою метою? І у нас з вами скликати це буде не присудок, а буде обставина мети.
Інфінітив у ролі додатка. Як це розрізнити? Тут ми вже можемо використовувати з вами не сполучник «що», а подивитися, яку роль виконує цей інфінітив, чи він вказує на дію, яку теж виконує підмет. Тобто, якщо в реченні особове допоміжне дієслово називає дію, яку виконує підмет, а інфінітив, ну, для цього треба чітко розуміти зміст речення, так, називає дію, яку виконує хтось інший, тобто не підмет, то інфінітив в такому реченні – це додаток. Рідний край щиріш любити научає нас розлука. Хто що? Розлука. Що вона робить? Научає. А любити, не вона ж буде любити, не розлука любить, а ми, ну, наприклад, вона нас научає, да? Тобто це вже дія любити, яка виражається інфінітивом, відноситься не до підмета, а відноситься до інших осіб, до нас. Тому ми в реченні тоді ставимо так запитання. Рідний край щиріш любити научає нас розлука, розлука научає чого? Любити. Ну, наприклад, іще можна взяти учитель научає чого? Е, там, писати або чого? Читати. Це все буде не частина присудка научає любити, а це буде додаток. А присудок буде простий дієслівний, ну, як тут научає. Е, тут на радощах Бертольдо всіх співців казав зібрати. Аналогічно розмірковуємо з вами. Бертольдо підмет що зробив або робив? Казав. Це присудок, тут питань немає. А ну-ка подивимося, а зібрати інфінітив він буде збирати чи хтось інший? Напевно, це слуги будуть робити. Отже, Бертольдо казав, що? Зібрати. Зібрати – це буде додаток. Інфінітив може бути і в ролі означення. Тоді він в реченні характеризує предмет, тобто відповідає на запитання «який?». Візьмемо з вами речення праворуч. Лицар мав мрію розбагатіти. Чому тут не мав розбагатіти буде присудком? Бо якщо ми, подивіться зараз ліворуч, запишемо речення ось так: лицар мав розбагатіти, ну, тобто в значенні повинен був розбагатіти, тут абсолютно інший зміст.
А у нас говориться про те, що у нього була мрія, він мав мрію. І уявіть собі, я кажу, у лицаря була мрія, да? Лицар мав мрію. То ви запитаєте, не що робити, а ви запитаєте, яку мрію? Тобто розбагатіти характеризує іменник мрія, яка мрія? І це насправді є означенням. Візьмемо ще одне речення. Лицар поставив завдання впіймати співця. Лицар що зробив? Поставив. Що? Завдання. Завдання яке? Впіймати співця. Теж у нас з вами впіймати – це означення, яке характеризує іменник завдання. Якщо ж ми візьмемо такий варіант, лицар наказав впіймати співця без слова завдання, да, без іменника. Лицар наказав, це буде простий дієслівний присудок. Що він зробив? Він наказав. А е, знов-таки пригадуємо, розмірковуємо, впіймати відноситься теж до підмета лицар. Ну, ловити то співця будуть інші, будуть слуги, тому він наказав, що? Впіймати. Впіймати буде додатком. Такий варіант. Лицар забажав впіймати співця. Ось тут уже лицар що зробив? Забажав. Я не можу сказати, лицар забажав, щоб впіймати. Значить, це вже не обставина. І е, впіймати він захотів власноруч, припустимо. Значить, е, забажав впіймати, ось тут уже все це складений дієслівний присудок. І ще один приклад. Лицар прийшов попросити про допомогу співця. Пригадуємо з вами, пробуємо вставити щоб. Лицар прийшов, щоб попросити. Тобто він прийшов навіщо? Попросити. Це обставина мети. Ну і вже на завершення подивимося, наскільки вам було зрозуміло пояснення. Спробуємо виконати три тестових завдання. Перше. Знайдіть речення зі складеним дієслівним присудком. Натискайте на паузу, розберіться самостійно, а потім ми перевіримо. Це речення А. Ми, підмет, що почнемо робити? Почнемо співати. Складений дієслівний присудок, інфінітив плюс допоміжне дієслово, яке вказує на початок дії.
Поясню, чому не інші варіанти. Не хочу, тут простий дієслівний. Далі будеш мати, пригадуємо, можна замінити матимеш, так, складною формою майбутнього часу, простий дієслівний. І е, Ізідора вийшла навіщо подивитися, подивитися – це обставина, а не частина присудка. Завдання друге. Знайдіть речення, у якому інфінітив не є частиною присудка. Теж тисніть на паузу і потім з вами перевіримо. Це речення В. Розіслав він скрізь герольдів, з якою метою скликать лицарство. Тобто у нас тут простий дієслівний присудок розіслав, а інфінітив скликать, скликати <clears throat> у нас з вами обставина мети. І третє завдання, останнє. Всі речення мають складені дієслівні присудки, крім. Тиснемо на паузу і розв'язуємо завдання. Це речення Г. Не на тебе ждать я буду. Знов таки, буду ждать. Ждатиму. Можна замінити два дієслова буду ждать на одне складної форми майбутнього часу. Це вважається простим дієслівним присудком. На цьому наш з вами урок сьогодні завершено. Я дякую вам за вашу увагу і дуже сподіваюся, що мої пояснення були зрозумілими.